Поросятка виглядають чудово. Ось такі наші малюки. Але я не бачу, коли вона їх годує. <laughs> Після опоросу, як опоросилася, було годування. І потім, ну, не бачу я. Але на вигляд вони просто супер. О, о, моститься. Та ти що? Вирішила на камеру. А, ні. Зазвичай як відбувається? Роздав корм, свинка корм споживає, закінчила цю справу і відразу йде, лягає, годує поросяток. Інколи буває таке, навіть, ну не інколи, а частенько свиноматки не доїдають свою порцію корма. У них починають грати гормони, вони йдуть, годують поросяток, потім встають і йдуть, доїдають свою пайку корма. Ця свинка, <laughs> поки вона не наїсться, вилиже все корито до останньої краплинки, там, до останньої пилинки. Потім тут підстилковий матеріал я почистив, підстелив вон соломки, сінце, що є. Вона визбирає всю солому до останньої соломинки. Ну, а в цей час я вже почистив та пішов собі по інших справах. І тобто не бачу, коли вона годує ні разу. Ось уже восьмий день поросяткам. Я не бачив, щоб вона годувала. І заснять цей момент, от як вона годує, ну, <laughs> це треба стоять тут і, виходить, дежурить. І ловить, коли це відбувається. Так, завтра термін у нас нашої льохи. Отримала сьогодні меншу норму. Ну, вже за п'ять днів до опороса я зменшаю до двох кілограмів. І сьогодні перед опоросом і в день опороса вони отримують у мене по одному кілограму корму. Зараз у неї приберемося. Теж її підстелимо соломки. І все. І далі працюємо, як завжди. Завтра зранку естрофан. Получається нуль цілих сім десятих мілілітра через добу, через двадцять чотири години. Окситоцин один мілілітр. Ну і після окситоцина, як завжди, десь через годинки три, чотири, п'ять приймаємо опорос. По окситоцину і естрофану, яка схема? Запитували в коментарях. Я вже розповідав неодноразово. Ну, повторимо. Значить, на сто чотирнадцятий день зранку нуль цілих сім десятих мілілітра естрофана. Потім через добу на слідуючий день, в цей же час, один мілілітр окситоцина. І через, як я вже сказав, години три, чотири, п'ять наступає опорос. Якщо опорос не наступив, ви зранку вкололи один кубик окситоцина, о, да, окситоцина, получається, і десь до дванадцятої години дня не наступив опорос. Тоді колемо іще пів дози естрофана. І все. І ловимо поросяток. О, дочекався. Пішла годівля, зараз подивимося. Якщо естрофан не використовується, тоді окситоцин можна використовувати лише після того, як вийде перше поросятко. А якщо використовується естрофан, тоді можна використовувати до опоросу. Тобто ми навпаки визиваємо, получається, опорос, колемо окситоцин один кубик і, получається, наступають у нас роди. Ну, а ось і годівля наших малюків. Ой, бачите, як вони розподілились? Біленькі окремо <laughs> спереду, а всі рябенькі ззаду. Е, рябенькі такі вони більш е, потужні. І я в перші, получається, як години після народження, коли підпускаю їх до вим'я, то я намагаюся завжди більшеньких поросяток на задні, получається, соски, а поросятка, які менші, наперед. Тому що передні соски, вони більш молочні, і щоб е, таким чином трішки вирівняти гніздо. Ось оцей, що посередині, це наш, получається, перший, який вийшов, і він самий-самий потужний. Ну, всі інші теж більш-менш рівненькі, є там один, десь там під низом не видно, ну, найменший е, рябчик. А так всі більш-менш ось рівненькі. Так що заловили ми, як свинка годує. Поросятка виглядають добре, значить, молочка їм вистачає. І про це свідчить ще те, що, он, як я вже казав, молоко е, З Ц М для свиноматок, замінник молока, в годівничці стоїть, і вони до нього не мають ніякого діла. Стоїть та й стоїть собі. Свиноматка його споживає. Змінюю всі рештки, що залишилися, виливаю свиноматки в корито, а, получається, нову порцію наливаю. Ну, вони, поросятка, коли отак не цікавляться молоком в перші, получається, дні, то вони його будуть, будуть споживати, але трішки пізніше, після десятого дня.
Навіщо це все? Ну, це бистріше, бистріше запускаємо трішки систему травлення, щоб працювала краще. Поросятка набирають вагу краще, свиноматку не так збивають, получається, свиноматка при відлучці має більшу вагу. Ну, є, є дуже велика кількість плюсів, коли, получається, використовуємо підгодівлю ще замінником молока. Особливо, коли поросяток багато, сосків не вистачає, то це незамінна річ. Підгодівля поросяток замінником молока свиноматки. Інколи в коментарях запитують, а от там коров'ячим молоком чи козиним, чи можна ним підгодовувати? Можна, але ну, вже як показала практика, це ну, не те, не те. І результати ну, зовсім не ті. Навіщо щось видумувати? Є там різні рецепти на літр молока, там яйце, плюс там цукор, сіль, все це діло розмішуємо і випоюємо. Пробував. Пробував і так, і по-другому, і по-різному. Да, вони зразу споживають, все добре, а потім десь після десятого дня починається в них страшнючий понос, синіють животи і йде відхід, іде падьож. Непонятно із-за чого, ну тобто не підходить їм це, не підходить. Ось уже за нас все придумали, всі інгредієнти, ті, які потрібні, те, що потрібно поросяткам. Нічого лишнього. Нічого, виходить, такого, що поросят, поросяткам може спричинити якусь шкоду. І можна використовувати з другого дня життя. З другого дня. Тобто е- бувають інколи різні випадки. Свиноматка не прийняла поросят, не годує. Дуже багато привела, що потрібно розділити на два гнізда і окремо отсадити. Пропала свиноматка, щось сталося з нею, там часто бувають такі випадки. І поросятка залишилися самі. Ось це самий такий метод. Зараз з цим нема ніяких, зараз нема ніяких з цим проблем. Ну, а в цьому відділі у нас теж все гаразд. Поля наша прийшла в охоту. Вчора я її зробив перший раз, сьогодні робимо повтор. І, як бачите, все чітко. Ушки тримаємо, як потрібно. Марго запліднилася і Поліна наша теж все в срок, як потрібно. Зараз ми помочимося, як завжди, перед заплідненням і будемо працювати. Так що все в термін. Е, Марго на день раніше прийшла, четвертий, п'ятий день. Ну, а Поля, виходить, шостий, сьомий. Так що все супер. Розпочинаємо запліднювати.
Процес іде. Потрібно ще прилампічити до цього обруча, там ось отвір є спеціальний. І ось сюди за бутилочку цепляється такий, виходить, прутик. І все. І тоді це все діло залишаєш, і воно саме все відбувається. І можна потім робити зйомки, а свинка запліднюється. <laughs> Ну, поки що потримаємо. Завершили. Так, обруч і, виходить, катетер залишаємо ще на деякий час. Трішки він викапує, ну нічого страшного. Е, так. Таким чином свинка, виходить, відчуває на собі присутність нібито хрячка. І зверху, і всередині е, шийка матки, е, получається, е, тримає катетер. І таким чином свинка затягує сім'я. Тобто вона е, робить все для того, щоб матка забирала сім'я. Тобто потрібно трішки це все діло отак залишати. Потім, уже через деякий час, там хвилинок через п'ять, приходите, берете за катетер, і якщо він ще тримається, не відпускає вона його, ну, нехай він там і ще трішки побуде. А коли ви вже взялися за нього, а він хоп легенько і вийшов. О, все, оце вже те, що потрібно. Хороша штука оцей обруч, сподобалось мені працювати з ним. Дякую за підгончик, це мені подарували, Олександр. Дякую. Ну, суперова річ, реально. І виявлять свинок в охоті. Хоп, надягнув, якщо свинка в охоті, вона зразу хоп, стоїть. Якщо ні, от перед цим я відео показував, коли Марго вже була в охоті, а Поліна ще ні. На Марго одягаєш, вона о, стоїть. На Поліну одягаєш, вона а-а-а, починає бігати. Ну все, тут все чітко. Так що, дякую, дякую. Клас. Е, ну, чудова річ. Е, так, на рахунок ремонтних свинок вчора задавали питання по парвовірусу, як вакцинувати, по ремонтним свинкам, як відбирати. Ну, я вчора там е, трішки, як скажемо, розповів. Ну, відбір в основному ведеться, щоб свинки не були, ну це якщо є така можливість, коли я ось бачу своє гніздо, і я можу вибрати свинку, яка не сильно велика, трішки менше. Е, коли ви, виходить, берете, що вам просто, ну як, дають тих поросят, яких дають, то ну, нема такого вибору. Ну, вже тут, що маємо, те маємо. Кількість сосків не менше чотирнадцяти штучок. Постановка ніг правильна, але це ті, так скажемо, первинні признаки, які ми можемо ось в такому маленькому віці е- проконтролювати і побачити. Е- петля, щоб була, ну як, добре розвинута, тому що є от свин, свинки, а в них петелька, ну така манюнька-манюнька і якась як недоразвита. Ну ось таку краще не залишати. Е, ну, потрібно, щоб було візуально все в нормі.
Все, потім залишаємо цю свинку на свиноматку і далі пішов процес вирощування. Як це роблю я? До сімдесяти кілограмів свинка споживає корм той, що і відгодівля, тобто старт до тридцяти кілограмів, з тридцяти до сімдесяти кілограмів споживають гровер. Ось і свинка ремонтна також споживає цей корм. Із сімдесяти кілограмів вона переходить на норму і споживає корм для ремонтних свинок. Там потрібно, значить, зробити як? Щоб свин-, свинка не набрала швидко вагу, але отримувала всі поживні речовини для того, щоб організм правильно ріс, розвивався, щоб, е, шлунково-кишковий тракт був в нормі, щоб, е, вона отримувала всі вітаміни, мінерали, все, що потрібно для розвитку, правильного розвитку, е, організму. Але при цьому, щоб вона швидко не росла. Тобто відгодівля – це не те. Відгодівля там ми даємо корм, е, в волю, і швин-, свинки дуже швидко ростуть. І виходить, вони мають уже велику вагу, але статевий, статева зрілість, в них і статевий, виходить, статева система, і все, вони недорозвинені. Ну, тобто вони не в нормі. От для того і використовуємо корм для ремонтних свинок, щоб вони швидко не набирали вагу, але отримували всі поживні речовини, які необхідні для розвитку. І таким чином ми доходимо, що свинка у віці сім місяців має вагу сто тридцять — сто сорок кілограмів. Ось це той параметр, який потрібно витримати. сім місяців сто тридцять — сто сорок кілограмів. Не більше. І не менше. Е, все. В такий термін уже можна свинку запліднювати. Е, до цього моменту потрібно зробити процедури вакцинацію по парвовірусній інфекції. Як це робиться? В принципі, в інструкції до препарата там все чітко розписано. Значить, розпочинаючи після шести місяців, робимо першу вакцинацію. Зробили першу вакцинацію, проходить, в залежності там, який препарат використовуєте, проходить два-три тижні, там чотирнадцять-двадцять один день, робите другу ревакцинацію, повтор, виходить. Зробили. І після повтора потрібно, щоб опять пройшло чотирнадцять-двадцять один день.
Потім можна тільки розпочинати свинку запліднювати. До цього часу вона вже повинна прийти у вас в охоту. Ви по-, ви повинні зафіксувати цикл, тобто кожні шістнадцять-двадцять днів свинка повинна приходити в охоту. Якщо це відбувається, це дуже чудово. Значить, цикл вже сформувався і свинка, е, получається, так як потрібно, е, приходить в охоту. Перед тим, як вакцинувати, обов'язково треба обробити від глистів. Тобто обробляємо від глистів свинку, ну або порошком альбендазолом, або колемо івермектин е, по дозіровці, по інструкції. І через два тижні проводимо першу вакцинацію, потім через два-три тижні проводимо повтор. Після повтора проходить ще в нас два-три тижні, і тільки потім ми можемо все, свинку запліднювати, осіменять. Ну, ось такий, ну, <laughs> нехитрий, легкий, все, все тут просто. В інструкції це все розписано до препаратів, які потрібно, ну, які використовують від парвовіруса. Ось таким чином підготовлюємо свинку до запліднення. Все, ловимо момент, запліднюємо. Але з первістками є деякі моменти, деякі проблеми. І в мене ось ніяк петренш не можу піймати, і багато хто в коментарях пише. Е- свиноматки, первістки, ну, тяжко запліднити. Вже там по два-по три рази запліднюємо і щось ніяк. Дуже короткий термін овуляції. вісім-дев'ять годин термін овуляції, і ось потрібно цей момент спіймати. Ось уже основні свиноматки, коли після опоросу, ось вони можуть стояти по три доби. Ну, в кож-, кожна по-різному. Буває, що стоїть, наприклад, сьогодні, да? Зробив першу дозу. Приходиш на завтра, робить повтор, а вона вже не стоїть. А бувають свинки ось стоять сьогодні, завтра, післязавтра. <laughs> Ну, тобто дуже-дуже довгий термін овуляції. А от у ремонтних свинок, у первісток, там термін овуляції дуже коротенький. І його потрібно піймати. Якщо його не піймали, все. Свинка буде перегулювати. Так що це потрібно як? Дуже чітко контролювати і постійно, постійно е, тримати під, е, ну, при увазі і під контролем. Тому що, ну, ось так, так влаштована природа, що первістки, вони, ну, такий короткий у них термін, виходить, гульки. Все, поки ми з вами поспілкувалися, процес запліднення закінчився, е, обруч забрав, катетер забрав, все. Чекаємо шістнадцять-двадцять днів і спостерігаємо. Курочки на снігу, яйценоскість більше дев'яноста відсотків зараз. Як бачите, гуляють.
Нема ніяких питань. Так як запитували, а чи випускаю я зараз їх на, получається, на вигул, чи постійно е, сидять в курничку? Ні. Виходять, ось гуляють. Кому холодно, ті в курничку знаходяться. Хто хоче трішки померзнуть, ті знаходяться на вулиці. Але в приміщенні при цьому зберігається комфортна температура, та, яка потрібна. Плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, постійно працює вентиляція. І таким чином відбувається, получається, той мікроклімат зберігається в приміщенні, який дає змогу нам отримати бажаного результату. Ну і відповідно годівля, звісно, потрібна, щоб теж відповідала потребам наших курочок. Ось раціони всі мої, тому що сьогодні говорив я за раціон для, получається, ремонтних свинок, для курей. Кому, може, буде цікаво, хто ще не бачив, є ці відео у мене на каналі. Але ось, ось раціон для ремонтних свинок. Ось друга, получається, колонка, це на сто кілограм. Ось. Далі свинки глибоко супоросні. Це той раціон, на який свиноматки переходять за два тижні до опоросу. Далі свиноматки лактуючі. Друга колонка, нагадую, ось. Це сто відсотків. І свиноматки супоросні і хряки. Це я для себе тут так розписав, щоб мені було на ваги, як засипати, як удобно змішувати. Далі у нас відгодівля пішла старт, гровер, фініш. Ну і предстарт поросяткам. З двадцять першого по сорок другий день йдемо ззаду наперед, в общем. І з п'ятого по двадцять перший день. Тут десять кілограм, двадцять п'ять кілограм, п'ятдесят кілограм, сто кілограм. Тут на сто кілограм остання йде колонка. Тут і тут остання. Ну і наші курочки. Ось всі раціони для курочок. З тридцяти днів до двох з половиною місяців, потім з двох з половиною місяців до чотирьох з половиною місяців вони в мене споживали ось такі раціончики. Зараз з чотирьох з половиною до семи місяців ось на оцьому раціоні. Після семи місяців перейдуть на ось такий. Після, після десяти місяців перейдуть на ось такий. Ну і яйценоскість. Ось на такому рівні знаходиться на даний момент. Все діло фіксуємо, ведемо облік. Виросла була до дев'яноста двох відсотків, потім трішки трималась, потім ось останнім часом дев'яносто відсотків була, і зараз ось пішла знову зростати. Уже два останні дня дев'яносто два відсотки. Кількість цілих яєць, кількість битих яєць, разом кількість курей і відсоток яйценоскості. десятого грудня ось буде курочкам сім місяців від народження. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Сонце світить, <laughs> неможливо. Миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.